Друзі, всім привіт! І ми продовжуємо історію гірників в Суперлізі. У попередній серії ми підписали декілька нових гравців, серед яких є українці Андрій Лунін та Ілля Забарний. А також відбулись перші матчі в Суперлізі. Після 5 турів ми йдемо на 8-й позиції і маємо 7 очок. А лідерами є одразу три команди – Барселона, Ліверпуль та Баварія, в них по 11 очок. А поки ми боремось за гірників в Суперлізі, хочу порадити вам канал Болхат, де Андрій Ярмоленко неочікувано очолив Барселону після поразки Динамо від Манчестер Юнайтед в Лізі Європи. Ссылку на канал я залишу в описі під цим відео. Не будемо гаяти час і вирушаємо на Донбас-арену, де приймаємо ПСЖ. Небезпечна атака гірників на 13-й хвилині. Судаков віддає на Фергюсона, і той за меж штрафного майданчика пробиває та відкриває рахунок. А вже на 27-й хвилині Мбаппе віддає на Ндура, той на Санчеса, і Ренату переграє Луніна та зрівнює рахунок. На 40-й хвилині чудова нагода була у Фергюсона, але не вийшов удар. Перший тайм завершено 1-1. У другому таймі Судаков виконує класну передачу на Барколя, той з легкістю приборкує м'яч, віддає на Фергюсона, він пробиває з льоту та забиває другий гол та виводить гірників вперед. Ще одна небезпечна атака Шахтаря, але Барколя далеко відпускає м'яч і Доннарума спокійно його забирає. Завершується наш матч, Шахтар перемагає ПСЖ з рахунком 2-1. Ми змогли позбавити м'яча парижан та помстилися за тогорічну поразку. Вся команда зіграла дуже добре. Сьомий тур у Німеччині проти Лейпциг. Небезпечна атака від німців закінчилась блоком від Матвієнко. Виконує подачу Кампел, але з ударом впорався голкіпер. Ще одна атака Лейпцигу, Жакель віддає п'ятою на Джатта, але Лунін робить чудовий сейв. Бики продовжували атакувати, дальній удар Шлагера і черговий сейв Луніна. На 33-й хвилині Модріч віддає чудову передачу на Михайла Mudryk, той приймає м'яч, входить до штрафного майданчику, пробиває та відкриває рахунок в першій атаці гірників у матчі. 1-0 після першого тайму і гірники попереду. На початку другого тайму Фергюсон обігрує двох захисників суперника, пробиває та подвоює перевагу Шахтаря. А вже в наступній атаці Барколя віддає на Фергюсона, той наближається до штрафного майданчику, входить до нього, віддає на Судакова і той спокійно забиває у порожні ворота. На 79-й хвилині Mudryk віддає на Рокке, той пробиває, але голкіпер рятує команду. Відповідь від гравців Лейпцигу: Сільва протягнув м'яч самотужки, пробиває, але Лунін на місці. Матч завершено черговою перемогою гірників 3-0. Ми провалили гру в першому таймі, але наш голкіпер зумів захистити ворота, а от у другому таймі ми повністю переграли суперника і заслужено перемогли. Матч проти Мілана в рамках восьмого туру Суперліги.
На 11-й хвилині Бенасер наважився на дальній удар, але прямо в голкіпера. Швидка відповідь гірників, Фергюсон віддає на Судакова, той наближається до штрафного майданчику, віддає на Mudryk і той спокійно забиває у порожні ворота та відкриває рахунок. Ще одна атака гірників. Судаков віддає на Фергюсона, той з легкістю проходить Калдара, пробиває та забиває другий гол гірників. А вже на 37-й хвилині Бенасер віддає класний пас на Сведберга, той пробиває та скорочує відставання. На цьому перший тайм завершено 2-1. У другому таймі Судаков бере гру на себе, пробиває, але поперечина рятує Мілан. За декілька хвилин Георгій не влучає по воротах з вигідної позиції. Пулішич увійшов у штрафний майданчик, розхитав Матвієнко, але пробив прямо в голкіпера. Знову атака гірників, Судаков віддає на Mudryk, той проривається по лівому флангу, входить до штрафного майданчику, віддає на Роке, той забиває гол і ставить крапку в нашому матчі. Завершено наш матч з рахунком 3-1, перемога гірників. Ми продемонстрували футбол топового рівня, чергова заслужена перемога нашої команди. В наступному турі на нас чекає ще одна міланська команда «Інтер». Перша атака гірників, Mudryk віддає на Миколенко, той з другої спроби все ж проходить Куадрадо, входить до штрафного майданчику, віддає на Судакова і той відкриває рахунок в матчі. Ще одна атака гірників, удар Mudryk і сейв голкіпера. Виконує подачу Mudryk, удар Фергюсона, сейв голкіпера і Матвієнко не влучає по воротах. Відповідь Інтера, Тюрам віддає на Мукоко, той далі на Бареллу, удар по воротах і сейв Андрія Луніна. На 41-й хвилині Mudryk робить сольний прохід по лівому флангу, входить до штрафного майданчику, віддає на Барколя і той забиває другий гол гірників у матчі. Перший тайм за Шахтарем 2-0. У другому таймі Модріч пробивав із-за меж штрафного майданчику, але не точно. Ще один момент створює сам собі Судаков, але голкіпер рятує команду. Відповідь Інтера: Мартінес віддає на Бентанкура, той проходить Бондара, пробиває і Лунін на місці. Контратака від гірників, Барколя віддає на Роке, той вистояв в боротьбі з Бастоні і наближається до воріт суперника, і його ніхто не зустрічає, пробиває і забиває третій гол для своєї команди. Під кінець матчу розслабились гірники, Мартінес віддає на Чалханоглу, Лунін виходить з воріт і той перекидує його і забиває гол престижу. Матч завершено 3-1, перемога Шахтаря. Чергова непогана гра нашої команди. Якщо так піде і далі, то ми зможемо здобути чемпіонство. Наступний матч 10-го туру з Атлетіко. Кутовий на 13-й хвилині виконує Судаков, удар по воротах, м'яч опиняється в сітці воріт і нам чомусь одразу показують Георгія. А на повторі ми бачимо, що Орбан зрізає м'яч у власні ворота. Відповідь від гравців Атлетико: Кореа пробиває, але Лунін на місці. Ще одна атака Атлетико, Гризман отримує м'яч, пробиває і черговий сейв голкіпера. Судаков наважився на дальній удар і Облак рятує. Руїс виконує подачу з кутового, удар Фергюсона і м'яч в сітці воріт Атлетико.
Перший тайм 2-0, Шахтар попереду. У другому таймі Mudryk фінтить на фланзі, входить до штрафного майданчику, пробиває, але рятує команду голкіпер. Одразу відповідь матрасників, удар Грізмана і сейв Луніна. Знов атака Атлетико, Фелікс входить до штрафного майданчику, віддає на Грізмана і той забиває у порожні ворота та скорочує відставання. А вже за декілька хвилин Палінья проходить крізь двох, пробиває і знов на місці Лунін. Завершуємо матч перемогою гірників 2-1. Команда налаштована боротись в кожному матчі, та це в нас чудово виходить. Після 10 турів ми маємо 22 очки і очолюємо турнірну таблицю. Вирушаємо в Німеччину, де на нас чекає Борусія. Вже на 6-й хвилині матчу Зюлі отримує м'яч на правому фланзі. Далі з легкістю проходить Матвієнко, пробиває та відкриває рахунок зустрічі. Знов атака від Борусії, Морено отримує м'яч, пробиває, але на цей раз Лунін рятує. А вже на 29-й хвилині Політано отримує м'яч на фланзі, одразу віддає на Сара, той пробиває і сейв голкіпера. Перша атака гірників на 44-й хвилині. Фергюсон обігрує Шлоттербека, далі віддає на Модріча, той приймає м'яч, пробиває та зрівнює рахунок під завісу першого тайму. Перший тайм нічия 1-1. На 61-й хвилині Судаков віддає на Роке, той обігрує Шлоттербека, пробиває та змінює рахунок на табло. Кутовий виконує Політано, удар Морено прямо в голкіпера. Знов атака Борусії, Сар пробиває здалеку, але удар був слабкий. Завершується матч вольовою перемогою гірників 2-1. Ми змогли зібратись та вирвати перемогу. Дякую всім гравцям нашої команди. Вирушаємо на Донбас-арену, де приймаємо Манчестер Сіті. Перша атака гірників, Mudryk на Судакова, той пробиває і стійка рятує Сіті. Відповідь Сіті – удар Холланда повз ворота. Ще одна атака Сіті. Де Брюйне віддає на Родріго, він вже в штрафному майданчику, віддає на Холланда і той відкриває рахунок вже на 17-й хвилині матчу. Барколя бере гру на себе, обігрує трьох гравців суперника, пробиває, але поперечина рятує Манчестер. Холланд віддає класну передачу на Робертсона, той пробиває, але дуже неточно. Після першого тайму Сіті попереду 1-0. На 58-й хвилині Холланд спокійно обігрує Матвієнко, входить до штрафного майданчику, але його удар значно вище воріт. Швидка відповідь гірників, Руїс віддає на Фергюсона, проти нього одразу два гравці суперника, але він віддає на Модрича і Лука на досвіді переграє Едерсона та зрівнює рахунок. Ще одна атака гірників, Фергюсон віддає на Руїса, той продовжує на Судакова, Георгій наближається до воріт, пробиває та виводить Шахтар вперед. Холланд наважився на дальній удар, але Лунін спокійно його забирає. Завершується матч перемогою гірників 2-1. Неймовірна розв'язка матчу. Ми знову показали характер і здобули 3 очки. Останній матч на сьогодні проти Байера. На п'ятій хвилині Грімальдо розхитує Коноплю, виконує передачу, але Лунін рятує після удару Бен-Єдера. Відповідь гірників: Судаков віддає на Mudryk, який один на фланзі, той на швидкості входить до штрафного майданчику, віддає на Фергюсона і м'яч опиняється в сітці воріт. Грімальдо віддає на Паласіоса, він приймає м'яч, пробиває здалеку і Лунін рятує.
Mudryk бере гру на себе, удар здалеку і сейв голкіпера. Судаков обігрує Джаку, пробиває, але Мерет рятує команду. Модрич виконує кутовий, удар Фергюсона і рахунок стає 2-0. Перший тайм 2-0 і дубль Фергюсона. У другому таймі небезпечна атака фармацевтів, Фрімпонг обігрує Миколенко, пробиває і Лунін рятує. Барколя розпочинає атаку гірників. Фергюсон отримує передачу, намагається виграти боротьбу у Гарсія, наближається до воріт суперника, віддає на Судакова і той забиває третій гол гірників у матчі. Гравці Байеру не здавались і за рахунок індивідуальної майстерності Ісака зуміли відіграти один м'яч. Ще один момент на 87-й хвилині, удар Фрімпонга і сейв Луніна. Матч завершено 3-1 перемогою Шахтаря. Ми перемогли 9 ігор поспіль, і це дуже фантастично. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі!